Зараз я вам покажу, як скачати свій YouTube Shorts в галерею телефону, звідки ви потім можете перекачати його в інші мережі, наприклад, в Instagram, в TikTok. Але на тому відео вже буде примітка YouTube Shorts і ваш канал. Тобто то є додаткова реклама. Ви зайшли в ваш YouTube, справа нажали "Зберегти відео на пристрій". От в телефон воно зберіглось, це відео, тобто воно у вас вже в телефоні. Потім заходите, наприклад, в Instagram, натискаєте завантаження, наприклад, розповідь. От воно додається з вашої галереї з логотипом YouTube Shorts і назвою вашого каналу. Користуйтесь.